Так, і поговорити я пропоную про те, що в Криму відбувається. Там пролунали вибухи. Голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій Братчук повідомив в Телеграм, що було чути 4 потужні вибухи у районі Старого Криму, це на південному сході півострова. Так само про вибухи в Криму повідомляв і журналіст Андрій Цаплієнко. Ну і готові запросити до нашого ефіру іще одного спікера Іван Тимочко, військовослужбовець і голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ. Пане Іване, добрий день.
Бажаємо здоров'я, пане Іване, раді можливості підсумовувати з вами тиждень.
Слава Україні, товариство, радий вас бачити.
Слава героям!
Пане Іване, можливо, вам вже більше відомо, що саме прилетіло, точніше, не що саме прилетіло, це ми навіть якщо будемо знати, не будемо, звісно, говорити. Куди саме прилетіло в окупований Крим, де саме бавовна і, ну от, можливо, більше про цей інцидент ви нам розкажете.
Власне, це вже для Криму стала буденна ситуація і, звичайно, такі удари відбуваються в першу чергу по військових об'єктах російських, це власне на окупованій території Криму. Це як аеродроми, так і склади, а особливо в рамках недавньої заявки замміністра оборони власне Ганни Маляр про те, що там росіяни намагаються розташувати або, мовно кажучи, базувати зараз додаткові пускові установки шахедів. Думаю, почалося полювання за ними, і ніхто не вичікує часу, фори не дає росіянам. Звичайно, швидше всього результат ми дізнаємось трішки пізніше, але сам факт, що якщо удари відбулися, означає, що була вже проведена розвідка, визначено цілі і удар відбувся достатньо ефективним, і знову російське ПВО спрацювало, як там вони називають, отріцательно, так? І це теж свій показник, тобто це свідчить про те, що не можуть вони, попри всі свої намагання, убезпечити свої військові бази з повітря в Криму. А в рамках теперішнього наступу на півдні України наших військ, для них це ой яка болюча тема, тим паче, що ми знаємо, що частину військ вони все-таки намагалися і вивели з Криму, власне, перекинули в південний напрямок, зокрема в сторону Роботино. І, звичайно, що зрозуміємо, що додатково вони оголили свої тили, і це дуже добре, що удари відбуваються. Ну, я вам скажу, що удари відбуваються не тому, що от тільки сьогодні вдалося конкретно там пробити їхню оборону. Насправді цьому передувала велика методична робота по знищенню С-400, С-300 у Криму, ті їхні загоризонтні станції радіоелектронної боротьби і виявлення, які вони там були хвалені буквально в одному-двох екземплярах і тільки в Криму. Звичайно, що це підриває імідж російської армії, Путіна безпосередньо.
серед свого населення. Але знаєте, що найважливіше, воно викликає розуміння в того російського населення, яке приїхало в Крим, яке думало, що воно там назавжди, а тепер виникає питання, куди? В Росію їх не вернуть, швидше всього їх відправлять як м'ясо, особливо це стосується чоловічого населення росіян, як м'ясо відправлять на передні рубежі, власне, на південному напрямку, бо мобілізацію росіяни ще не провели, і ми знаємо, наскільки негативну реакція в суспільстві російському на такі потенційні навіть можливості, а завжди можна їх залучити і підтягнути на лінії фронту. Тому Крим насправді для росіян це зараз така собі серйозна валіза без ручки, яку і кинути дуже небезпечно, і утримувати значно дорого. Ну, я думаю, що в скорому часі ми побачимо, що і щось з російських кораблів теж від'ємно спливе або піде на дно, і знову вони будуть обґрунтовувати це якимись міфічними спалахами або, ну, знайдуть причину, але в будь-якому випадку це позитив. Позитив в чому? Що відстань, умовно кажучи, часова відстань між заявками представників українського уряду про загрозу і удари дуже коротка. І це насправді свідчить все-таки про те, що наша розвідка працює і дуже, і дуже добре.
Пане Іване, ще запитаємо вас щодо ситуації з дронами, тому що буквально пару місяців тому активно дуже ця тема піднімалася у ЗМІ, і волонтери фактично вже там кричали, що критична ситуація, нам треба більше, швидше, вже на вчора. І от цікаво, як зараз, чи змінилася ситуація на кращу сторону, чи ви це бачите, чи ні, чи все одно є велика потреба в дронах. Ну просто для розуміння навіть нашим громадянам, які час не час від часу часто бачать певні збори, і можливо, зараз ваші слова стануть для них закликом активніше долучатися до цих зборів.
В будь-якому випадку дрони завжди потрібні. Це правда від тактичного рівня до стратегічного. І якщо волонтери можуть частково, звичайно, перекрити там рівень тактичного рівня потребу в літальних безпілотних апаратах, це важливо. З іншої сторони, я завжди закликав в таких випадках не перетворювати на політичне питання, не набивати собі імідж і не створювати бізнес. Бо після заявок волонтерів, власне, те, що ви сказали, спостерігався буквально бум. Майже всі хотіли провести збори і закупити ці безпілотники для армії, але, на жаль, це було безконтрольно, і я не впевнений, що всі дрони, які там дуже активно проводили по закупівля, якісь акції, заходи, потрапили на фронт, але я думаю, це окреме питання для відповідних служб.
В плані того, що українська армія вже має 17 рот ударних безпілотників, щось про себе та свідчить. І сам факт того, що ми крайні рази бачили знову ж в районі Чорного моря, як відбувалися удари з гіпотетично допустимих поки що байрактарів, як це заявляли, ну теоретично допуски по російських катерах, тобто безпілотники в будь-якому випадку працюють. В будь-якому випадку оті всі прольоти на територію Росії або ті всі безпілотні літальні апарати, які звідки з'являються власне в російському небі і створюють великі-великі проблеми і труднощі для росіян, вони не з'явилися десь ні звідки. Зрозуміло, що хтось їх запускає, хтось готує операторів, хтось навчає, хтось обходить систему протиповітряної оборони або вивчає її росіян. Тому насправді це величезний комплекс заходів, тим паче я вам скажу, що, наприклад, той самий Байрактар тактично-оперативного рівня, ну його вартість 3 мільйони. Це собі може дуже мало хто з волонтерів дозволити купити. А як, скажімо, якщо я там не кажучи вже про лелеки, фурії, та й безліч дронів, які важко навіть і назвати, які там відповідають вже, наприклад, за контроль за полем боєм на стратегічному рівні. Це надзвичайно дорогі безпілотні літальні апарати і станції, з яких ними управляють, це теж дуже дороге обладнання і дуже дороге навчання фахівців. Ну, це собі можуть дозволити тільки держава, або я впевнений, що це, власне, допомога наших союзників там дуже значима. З другої сторони, навіть те, що є в публічному просторі, в статистичному просторі, в ефективність уражень, скажімо, безпілотними літальними апаратами чи дронами камікадзе, цими так званими FMG, так, за підтвердженою інформацією, за те, що з'являється в публічному просторі, ми бачимо, що попри все, якість ураження у нас 1 до 3 по відношенню до росіян з перевагою у нас. Якщо, наприклад, за попередній місяць те, що у просторі підрахували наші аналітики і логісти, десь приблизно було біля 150 спроб росіян завдати удари по нашій техніці, власне, тими ж самими безпілотними апаратами типу «Ланцет», і десь біля 50, там по різними даними, 50-46 підтверджених уражень. Ну, на всю лінію фронту це не є великий результат. Тим паче, що росіяни пробували знімати кожну уражену техніку підбиту, це не означає знищену. Намагалися знімати з різних ракурсів по декілька разів, тоді як у нас реально підтвердженими було приблизно 150, там 170. Тобто це свідчить про те, що все-таки рій наших ударних безпілотних літальних апаратів в рази краще. Якщо врахувати, що у нас Дуже добре працює контрбатарейна боротьба, і оті цифри, що показуються по знищенні російської артилерії, наприклад, сьогодні знову 36 одиниць артсистем, ну і там щось біля 4 РСЗВ. Якщо реактивні системи залпового вогню знищуються, ну це в більшості або «Хаймарс», або безпілотник, бо вони далеко знаходяться в глибині ворожого тилу. Також само виявити артилерію, яка ховається в лісах, яка мобільна, ну це тільки під силу безпілотним літальним апаратам по великому рахунку, які можуть безперервно перебувати в небі. Звичайно, що казати, що нам це вистачає або не потрібно займатися, потрібно займатися збором. Так, вкрай важливо і дуже важливо, що дуже багато людей, українців, які без крику тихою своєю рутинною роботою, працею намагаються здобувати і шукають, і купляють нам літальні безпілотні апарати, бо це дуже величезний розхідний матеріал насправді на лінії фронту, і життя безпілотника, або якщо там рівень тактичний, ну це може бути і тиждень, і менше. Звичайно, що вони потрібні, і дуже добре, що все-таки і те, що нам допомагають союзники, те, що ми виробляємо в себе, наскільки я знаю, в Україні вже виробляється більше 40 типів безпілотних літальних апаратів, є також підводних і надводних. І це дуже вкрай важливо, бо знову ж те, що ми нині з вами починали тему Криму, наприклад, там надводні безпілотні апарати, той самий «Малюк», «Марія», які у нас є.
Ну так, морський малюк вже всі побачили, всі впевнилися в тому, наскільки успішним він може бути.
Так.
І зараз ще Служба безпеки України представила морок, але знову ж таки, пане Іване, ми вам дуже-дуже дякуємо за те, що ви знайшли можливість підсумовувати з нами тиждень. Етерна дисципліна спонукає нас подякувати вам від імені глядацької аудиторії і запрошуємо вас, як завжди, у наступні етери телевізійного каналу «Прямий». У нас на прямому зв'язкові був голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко.